Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так чи може Путін дожити до ста п'ятдесяти років? Ну от після цієї розмови у, не знаю, там, в Пекіні чи в Тяньцзіні, ну це міста два зрослися між собою вже давно, у Китаї. Так от розмова між Сі і Пу про те, що нині існують можливості такі медицини, щоб люди жили до ста п'ятдесяти років. Ну, я не знаю, навіщо це переляканому людству, позбавленому розуму, <laughs> так, навіщо ці такі діячі, вони взагалі потрібні. Уявляємо собі безсмертного Гітлера, безсмертного Сталіна, безсмертного Мао Цзедуна з його горобцями і культурними <laughs> революціями, іншими маразмами, так, безсмертного Леніна сифілітика, Сталіна сифілітика, Маркса сифілітика і так далі і тому подібне. Так. Так. Так чи може дожити? Може. Якщо ти, от Путін в даному випадку конкретний персонаж, позбавлений честі, совісті, так, будь-яких людських переживань, наприклад, за те, що ти вбив там, позавчора двомісячну дитину в Києві. Ну, немає в тебе взагалі нічого людського. Немає. Ти взагалі нічим не, <laughs> ні про що не переживаєш, ні про що не думаєш таке і все таке інше. То, звичайно, що в тебе нервова система <laughs> буде, так, яка регулює всі функції організму, і за тобою ще ходять із валізкою, і навколо тебе там сотня лікарів, які використовують будь-які заходи, аби е, твоє мерзенне абсолютно життя стало хоча б на рік, на два довше, щоб ти більше вбив людей, замучив, так, вигнав із своєї землі, щоб ти захопив більшу територію, невідомо навіщо. Ну, от постав собі просте запитання, а навіщо оця агресія проти України і війна? Ну навіщо? Тобі що, території не вистачає? Нової території. сімнадцять і два десятих мільйони квадратних кілометрів території не освоєна, не оброблена, не прокладені дороги, люди там не живуть, люди звідси тікають. Нової території.
Ну це ж маразм, це ж божевілля і все таке інше. Це відсутність всього людського. Так. То, звичайно, що така, ти, коли в тебе відсутня честь, совість, так, коли ти не переймаєшся нічим, так, людським, коли ти не переживаєш за тих мільйонів уже вбитих, замучених, скалічених тобою людей, то ти просто перетворюєшся на біологічний організм. Так, на біологічний організм, який не має сенсу існування. Навіщо йому сто п'ятдесят? Ну, я можу зрозуміти лева, він нападає, в нього агресія заради виживання. Якщо він не буде їсти, то він помре. А тобі навіщо? В тебе величезна територія, ну освоюй її, обробляй, прокладай, будуй міста і все. Він хвалиться тим, що він зруйнував Маріуполь, а тепер буде його відновлювати. Ну, у мене просте питання, а навіщо було руйнувати? Ну, це ж прості людські, елементарні людини, ну, здоровим глуздом, із честю, совістю запитання до тебе. Навіщо ти живеш? Навіщо твоє життя, кому воно потрібне? Це життя, коли ти приносиш тільки страждання мільйонам людей. Коли е, тебе люблять тільки дебіли, взагалі з позбавленим теж таким почуттям варвари, так, нелюди. А, а хто може бути, хто може любити таку істоту? Ну так, я знаю таких людей деяких, які отак ось живуть і живуть дуже довго, які убили тисячі людей. Так. І їх абсолютно це не обходить. Я розумію людину, яка захищає свою батьківщину, свою родину, себе захищає від нападу, так, банди знавіснілих московитів-андрофагів на чолі з Путіним. Він просто очищає землю від оцього, цієї скверни, так, яка прийшла на його землю. А в чому сутність життя і існування сто п'ятдесят років Путіна? Ну, поясніть мені. Хтось мені може це пояснити? Я, наприклад, пояснення цьому не знаходжу.